Вітаю! Сьогодні, коли суспільство висуває до викладачів найвищі вимоги, важливо, щоб викладач, який має неабиякий вплив на формування світогляду молоді, був саморозвиненим і творчим. Модель сучасного викладача передбачає готовність до застосування нових освітянських ідей, здатність постійно навчатися, бути в постійному творчому пошуку. За допомогою платформ масових відкритих онлайн-курсів тепер все можливо робити набагато швидше, тільки не виходячи з дому. Основна перевага онлайн-курсів – можливість перебувати будь-де, навчатися в будь-який час. Все, що потрібно, це комп'ютер і доступ до інтернету. Українські масові відкриті онлайн-курси, платформи є прекрасним ресурсом для покращення рівня фахових знань, вдосконалення навичок, а часто і незмінним інструментом для саморозвитку. Освітній проєкт «Наурок» створює необмежені можливості для обміну досвідом між освітянами, генерує методичні матеріали для викладачів, статті, онлайн-навчання, конкурси, олімпіади та інтерактивні завдання для контролю знань – все, що потрібно для плідної роботи. Education.ua – освітній проєкт, що має на меті зробити навчання в Україні якісним і доступним. Усі курси тут безоплатні, проте після закінчення кожен охочий може віддячити проєкту. Прометеус – це український громадський проєкт масових відкритих онлайн-курсів. Головною метою проєкту є безкоштовне надання онлайн-доступу до курсів університетського рівня всім бажаючим, а також надання можливості публікувати та розповсюджувати такі курси провідним викладачам, університетам та компаніям. Слухаючи лекції найкращих професорів, беручи участь у форумах, я надихалася експериментувати з інноваційними освітніми форматами. Зараз для створення завдань для перевірки знань учнів я користуюсь WordWall. Сервіс є сучасним інструментом для зацікавленості учнів. Викладач може створювати вікторини, вправи на співставлення, ігри зі словами. Подібні вправи можна запропонувати для закріплення певних навичок, а також вибірково для учнів, які потребують додаткової практики. Клоуз-тести – це тест, при виконанні якого необхідно відновити відсутність елементів тексту. Цей вид тестів дуже зручний у користуванні, мало потребує часу і легко перевіряється. Такі завдання зручно виконувати за допомогою онлайн-сервісу Learning Apps. Онлайн-сервіс Learning Apps можна використовувати з будь-якого гаджету, підключеного до мережі інтернет, під час занять чи самостійної роботи учнів. Навчальна платформа є конструктором для створення інтерактивних завдань за допомогою різноманітних шаблонів.
Учні визнають, наскільки добре вони засвоїли навчальний матеріал. Мультимедіа сприяє кращому вивченню навчальної інформації на уроках. Досвід створення та використання презентації у процесі підготовки кваліфікованого робітника дозволяє визначити низку факторів, які впливають на ефективність навчально-виховного процесу. Раніше я використовувала для створення презентацій PowerPoint, що є стандартною частиною Microsoft Office. Презентації складалися з текстових, малюнкових, фото, відеоматеріалів, також з додаванням анімації та звуку. Проходячи різні онлайн-курси, семінари, практикуми, я відкрила для себе інший ресурс зі створення презентацій – Canva. Платформа графічного дизайну, яка дозволяє користувачам створити графіку, презентації, афіші та інший візуальний контент для соціальних мереж. Доступна як веб-версія, так і мобільна. Сервіс пропонує великий банк зображень, шрифтів, шаблонів та ілюстрацій, а також надає можливість працювати спільно з одним документом різним користувачам. Ця функція є незамінною при дистанційному і змішаному навчанні, оскільки дозволяє залучити до навчання всіх учнів незалежно від їхнього місця знаходження. Користувачам можна вибрати багато шаблонів, зроблених професійними дизайнерами, редагувати їх, завантажувати власні фотографії. Платформа є безкоштовною, але є і передоплачені версії, такі як Canva Pro та Canva for Enterprise. Пропонують вони додаткові функції, додаткові можливі функції, проте для українських вчителів це можливості Canva Pro є безкоштовними. З минулого року Canva відкрила освітянам доступ до бібліотеки зображень, відео та аудіоматеріалів, фотографій, щоб вони відкрили безкоштовний доступ. Для цього потрібно мати обліковий запис в Canva, заповнити онлайн-заявку. Форма є англомовною, але за наявності можна ввести і дані українською мовою. Далі потрібно підтвердити актуальний статус викладача. Для цього потрібно завантажити якусь довідку про навчальний заклад та вашу посаду. Дочекатися підтвердження електронної поштою і створити власний візуальний контент. Як створити власний візуальний контент? Необхідно війти на сайт за власним обліковим записом.
Далі натиснути «Створити дизайн» та обрати за шаблонами потрібні нам можливості, які використовуються для навчання. Це можуть бути плани уроків, таблиці, сертифікати. Ще інший варіант. За шаблонами вибрати навчання. Для освітян пропонуються навчальні презентації, відео, інфографіки, аркуші завдань, дидактичні картки, розсилки новин класу. Для того, щоб учні змогли використовувати наші створені дизайни, необхідно їм додати <clears throat> цей матеріал за допомогою кнопки «Поділитися». Ми можемо два варіанти використовувати. Це копіювати посилання і надіслати учням це посилання, за яким буде знаходитися наш створений продукт. А можна іншим шляхом завантажити, обравши той тип файлу, який нам пропонує система. Якщо ми використовували в нашому продукті відеоанімації, то будуть використовуватися, рекомендується нам завантажити цей файл в форматі відео. Ну, але ми вибираємо формат стандартний PDF, завантажуємо. Нам система попереджує, що ми використовували платні версії. Ми вибираємо, що це нас задовільняє, і завантажуємо в форматі PDF наш створений продукт. Потім ми використовуємо наші створені продукти з учнями на уроках як опорні конспекти для освоєння матеріалу. Для неосвічених користувачів платформа надає можливість використовувати підручники, які містять усі інструменти, необхідні для створення якісного процесу. Процес навчання стає більш мобільним, диференційованим та індивідуальним. Так, використання на уроках розвивальних навчальних ігор і застосування цифрових технологій сприяє кращому засвоєнню інформації, бажанню вчитися, створенню нових освітніх продуктів. В цьому технологія не замінює викладача, а доповнює його. Сервіс онлайн пазл Just Point, який є безкоштовною версією створення пазлів і зображень, додає Гру в текст. Для початку роботи необхідно зареєструватися, потім користувач створює альбоми і завантажує тематичні зображення, з якого сервіс пропонує створити різні за складністю та формою пазлів гри. Створені роботи можна зберігати на сторінках сайтів у вигляді альбомів або окремих робот. Можна поділитися роботами в соціальних сервісах і за допомогою електронної пошти. Роботи можна створювати публічними для тих, хто має на них посилання, або приватними. Захоплюючими уроки стануть тоді, коли учні творчо самореалізуються в процесі навчання. На своїх уроках я використовую кросворди та ребуси. Для створення ребусу дуже зручна програма Rebus.com. Задайте будь-яке слово або фразу, і програма миттєво згенерує за вашим запитом ребус. Безперервний професійний розвиток – це безперервний процес навчання та вдосконалення професійних компетентностей фахівців. Доведено, що інтерактивні технології навчання мають великий освітній і розвивальний потенціал, забезпечують максимальну активність учасників освітнього процесу, оптимальний час навчання і його результативність. Інтернет сьогодні є неймовірно потужним ресурсом, який допомагає дізнатися безліч корисних речей, все більше і більше нового. Самоосвіта викладача є основною формою підвищення професійної, педагогічної, творчої компетентності, яка складається з безперервного добровільного пошуку та застосування нових інформацій, що сприяють оновленню педагогічного досвіду. Вчитель живе до тих пір, поки він вчиться. Як тільки він перестає вчитися, в ньому помирає вчитель. Не можна не погодитися зі знаменитими словами Костянтина Дмитровича Ушинського. Дякую за увагу!